Сьогодні сімнадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, сьома година п'ятнадцять хвилин, понеділок. Продовжую кожен ранок, кожен день робити ранкову зарядку, вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм діткам, моїм нащадкам, а злочинцям і мародерам, які мене оточують, які руйнують моє психічне і фізичне здоров'я, показувати, хто і хто. Це дуже важливо не тільки для мене, а й для тих, хто за мною спостерігає на протязі багатьох років. сімдесят один.
І хай всім тим жирним гандонам, які руйнують життя іншим людей, ненажерливим, які підселюються всі незаконно збудовані новобудови. Хай буде соромно, що за їхні всі злочини будуть відповідати їхні діти у декілька поколіннях. І вони їм нічим не зможуть допомогти, бо помруть. І це всього навсього питання часу.